У повазі, пошані, вчинках, словах та згадці залишаються полеглі герої – українці, що відійшли у вічність та залишили за собою безсмертний слід. Навіки в пам'яті народній. Це назва доробку, який написала варвинський селищний голова Валентина Саверська-Лихошва. У пам'яті Варвинської громади навіки залишаться 40 жителів, які стали історією боротьби української нації проти російського агресора. Життєвий шлях найгідніших заслуговує на увагу, вважає Валентина Василівна. Біографію кожного планує записати на сторінках книг.
Кожна людина має займатися своїм. І зараз такий дуже, ну скажімо, критичний, важкий момент. Одні на фронті, інші мусять іти на фронт, треті там якісь щось роблять для фронту і для перемоги. Четверті, відповідно, ну якщо я не можу піти на фронт, то відповідно я маю віковічити тих хлопців, які віддали життя за батьківщину.
За спонсорської підтримки вже видали першу частину доробку. До книги увійшли історії 14 героїв. Робота над життєписами героїв доволі тривала. Спочатку вивчає біографії, спілкується з рідними, обговорює кожну деталь. Перший, про кого Валентина Василівна написала нарис – Сергій Божко.
Кожна людина – це пішли кращі з кращих. Це не гірше пішли, це пішли кращі з кращих. І тому я намагаюся що робити? От відшукати оте краще в кожній людині. У нас же завжди є щось краще, щось і не зовсім. І в хлопців точно так було, це однозначно, точно так було. Але я, може, там щось було і не зовсім, я цього до уваги не беру, а те, що краще, я в кожної людини обов'язково шукаю. І доти шукаю, щоб ця людина, вона вималювалась. От, наприклад, про Героя України я пишу, от я червоною ниткою проходить от така ідея. Він жив, мов діамант, відшліфований власноруч. От я оцю ідею червоною ниткою пропускаю через весь нарис. От. В'ячеслав Носенко, це той, що я казала в 14-му. От. Я назвала його перший із могікан. Він перший був.
Валентина Василівна тонко помічає навіть найнеочевидніші факти.
Анатолій Василенко, о, це під низом так, а називається «Він кохав мене і любив моїх дітей». Питаю, а скажіть, будь ласка, ви не будете ображатися, що це в газеті буде і в книзі? Ну, та. А дружина каже, ні, не буду. Це були двоє моїх дітей від першого шлюбу і, відповідно, другий чоловік. І от дійсно він кохав мене і любив моїх дітей.
Серед полеглих захисників є й Ігор Тетянишко, героїчний захисник Прилук.
Ця людина загинула, але Ця людина, ну, в неї червоною ниткою проходить от те, що він захищав Прилуки.
Аби приділити достатньо часу кожному герою Варвинської громади, Валентина Саверська-Лихошва прокидається о 4-й годині. Ранок починається з роботи над книгою. Попередньо розповідь пропонує прочитати рідним. Після погодження життєпис публікують у місцевій газеті. Вже потім збірку віддають до друку. Валентина Василівна написала свою першу книгу ще у 1991 році.
Колишнього Радянського Союзу, але дуже гарна людина. Його не
Це були нариси з історії Варви. І сьогодні селищний голова описує новітню історію громади, де кожна сторінка – це момент із життя героя, захисника України.
Ці хлопці – це наша безпосередня частина історії, це наша гордість, це наша честь, це наша совість. От, це кращі з кращих сини й дочки. Ну, це практично ми пишаємось ними. Це люди дійсно з великої літери, це однозначно.
На сьогодні вже друкують другу книгу, у якій описані життя героїв Варвинської громади. Валентина Василівна працює і над третьою частиною, аби кожен герой залишався не лише в серцях і пам'яті рідних та жителів, а й в історії українського народу.
Мені дуже приємно, що, ну так, знаєте, так, ну, якось ніжно, так з вдячністю батьки оцінюють. І я втричі вдячна батькам за це. І я вважаю, що це для нас честь написати про своїх героїв. Ну і для мене особисто честь.